А за що ти любиш своє село?
Тому що воно красиво. Тут дуже добрі люди, хороші. Можна там вон виступати, як ми сьогодні виступали, пригати, спускатися на горці. Тут дуже весело і гарно.
Робимо все для того, щоб воно процвітало, доглядаємо за ним всі разом, тому і любимо.
Це Михайлівка-Рубежівка. Селу більше 400 років. Зараз тут живе майже 3,5 тисячі людей. У суботу його мешканці вийшли на співоче поле, щоб разом із сусіднім Забуччям відзначити спільне свято – День села. Найперше хвилиною мовчання вшанували тих односельців, завдяки яким ці села продовжують жити. Зазвичай усі свята у Михайлівці-Рубежівці відзначали гучно. Але цього разу через війну, кажуть, більше смутку, аніж радості. А тому свято вирішили зробити незабутнім у першу чергу для дітей.
1, 2, 3.
У дітвори цього дня програма була дуже насичена. Одні брали участь у майстер-класах з розмальовки, інші опановували нові розваги і закидали мішечки у кільце.
Ура! Молодець!
Неймовірні пристрасті кипіли і на іншому спортивному майданчику. Тут команда вже трохи старшеньких розгорнула справжнісінький хокей на траві. Матч, схоже, зіграли успішно.
Це був флорбол, це класно, цікаві емоції, класно грати.
Набігалися, награлися і на концерт юних артистів ірпінської студії «Рів'єра». Топ-моделі студії зачарували глядачів своїм дефіле у вишиванках. На імпровізований подіум виходили з іншими оригінальними номерами. Особливо потішили публіку найменшенькі актори.
Ми готувалися, да, і приїхали спеціально для того, щоб привітати всіх зі святом. І тут красиво, і люди такі гарні, і зустрічали нас так добре. Дуже приємно було, дякую.
Дорослі кажуть, День села ще й добра нагода подякувати тим, хто трудиться на його благо і щодня робить його ще кращим.
Ми намагаємося створювати комфорт, затишок в наших селах, щоб нашим мешканцям було приємно повернутися додому, а гостям радісно було в нас і комфортно знаходитися в наших селах.
Всім нашим комунальним службам в селі, потужній команді, старості, депутатам сільським, всій нашій команді на чолі з нашим ірпінським міським головою. Я вдячний вам, ми працюємо для вас і завдяки вам.
З Днем Михайлівки, Рубежівки та Забуччя селян привітали колишні очільники громади і теперішня староста.
Я пишаюся, що я з села. Знаю, що ви пишаєтеся, що ви селяни.
Як я вже казала, у нас тут по-іншому, по-домашньому. Ви подивіться на цю атмосферу. Ми тут всі рідні.
Сьогодні я дуже щасливий бачити на цій площі дітей, чути посмішки. І я впевнений, що з кожним роком ми будемо повертатися все більше і більше до того стану, коли ми святкували, не задумувались, раділи щиро, вітали один одного.
Дякуємо і пам'ятаємо завжди тих, завдяки кому ми сьогодні можемо проводити це свято. Також хочу подякувати нашим партнерам, які допомогли нам сьогодні організувати це свято, благодійним фондам, нашому виконавчому комітету Ірпінської міської ради, нашим депутатам місцевим. Дякую велике всім, хто відгукнувся. Зі святом вас, дорога громада!